В дитсадочку у Кременці скандал. Працівники дошкільного закладу разом із батьками звинувачують тамтешнього музичного керівника у пиятиці та побитті дитини. З вимогою звільнити таку виховательку кременчани навіть вийшли на протест під стіни райдержадміністрації і перекрили головну дорогу міста. Наші кореспонденти намагалися з'ясувати причини конфлікту.
Це музичний зал наш, подія сталася тут, як мені казали, що дитину вона просто от сюди, за піаніно так швирнула. І тут от кабінет вже наш рядом, що інструктор з фізвиховання бачила.
Це Лідія Корнійчук, мама чотирьохрічного хлопчика, якого, зі слів вихователів, побила працівниця садочку, а точніше музичний керівник. Лідія також працює у дошкільному навчальному закладі, керує англомовним гуртком.
Я йшла заняття просто-напросто, і дитина вже моя була інструктора з фізвиховання на руках і плакала, просто тримала руку, кричала, на руці такі були сліди, вона кричала, дитина, від болю.
Це трапилось на початку вересня, і відтоді працівники дитсадочка разом з батьками маленьких вихованців закладу вирішили відкрито розповісти все, що відбувається в стінах навчально-виховного комплексу, та ініціювали звільнення музичного керівника.
Вона собі дозволяє ну, нецензурну лексику відносно і дітей, і вихователів. Може також на робочому місці піти собі і випити, і далі попрацювати.
Дуже часто я бачив її в нетверезому стані. Раніше це було, може, більш менше, більше після роботи, зараз під час роботи і навіть зранку.
В підтвердження своїх слів колектив показує компрометуюче фото музкерівника і зізнаються, що побиття стосується і працівників.
Одного разу було, що вона мене вдарила, я хотіла зняти побої, але мене в лікарні вмовляли і врешті-решт мовили, щоб я їх не знімала.
А все тому, кажуть протестуючі вихователі, що чоловік звинуваченої працівниці садочка відома у Кременці людина, колишній міський голова та очільник райради Гуславський Андрій Андрійович. Під час майданівських подій він покинув свою високу посаду.
Вона каже, я дружина Гуславського і мені нічого не буде.
Нещодавно через суд звільнений музичний керівник Жанна Гуславська поновилась на роботі. Цей факт обурив кременчан, котрі в знак протесту вийшли на мітинг, перекрили дорогу і вимагали у нині діючої влади вислухати їх, бо вважають рішення Феміди несправедливе.
Її донька працює у цьому суді, яке приймало рішення, ось, і зять працює у міліції. І, наприклад, яке рішення ми могли від цього чекати? Ніякі наші докази, покази людей, свідчення не були прийняті до уваги.
З Жанною Степанівною Гуславською ми зустрілись біля Кременецької виконавчої служби. Жінка переконує, про мітинг в центрі міста не знала, а ситуацію пояснює змовою та наклепом. І хлопчика, каже, не била.
Є записи. Мама сказала, що є синці на руці. Мені вона сказала, завідуюча, що їй показали дитину, рука спухла від плеча до кистів, а на суді вона сказала, що були царапини. Хоч у мене нігтів нема, тому що я граю в оркестрі на Віолончелі.
Хоч і Жанна Гуславська поновлена на роботі, у садочок не ходить, переконує, її не пускають. В планах жінки не відступати, а продовжувати працювати.
Працювати з дітьми. Я дітей люблю, люблю свою роботу.
Не збираються здаватись і працівники садочка. Вимагають від усунення з посад членів сім'ї Гуславських.